Всім привіт, з вами Дядя Саня, і це вже сімнадцятий летсплей мого пригодницького виживання. В минулому летсплеї я знайшов це чудове село. В цьому летсплеї, на жаль, я не поторгуюся з ним, з фермером. Але давайте ми підемо, дослідимо зимовий біом, може я знайду щось цікавеньке. Після чого ми знов підемо ось туди, в ту сторону. Так, перед тим як піти, давайте я поміняю чоботи собі на шкіряні, щоб я в рихлий сніг зараз не провалився. Бо то діло таке. І давайте підемо дослідимо тут. Так, тут ще якесь продовження села йде. Може тут щось інтересненьке, слухайте. Так, в тому будиночку я був, а тут ще якийсь город є. Е, нема більше ніц. Ну, нема ніякої кузні, нема ніякого, ніякої броні, інструментів якихось нормальних. <laughs> Ні, ну інструменти можу купити, але в майбутньому вже куплю собі діамантові інструменти, і там будемо бібліотекарів шукали в поході діла. Одним словом, купа, купа всякого, всякого, всякого. На, нас чекає впереді. Багато цікавого. Там Незер, дракон, о боже. <laughs> О боже. Незер, дракон. Так, йдемо давайте перше тако, і тоді тако завернемо ось туди. Може тут зараз якийсь кораблик зустрінеться. А що, а вдруг? Зустрінеться якийсь кораблик тут. Так, то ми трошки вертаємося назад, ну нічого страшного, я хочу подивитися, що в тому біомі є. Може тут десь є щось цікавеньке. А що, а вдруг? Щось тут цікавеньке є. Так, давайте сюди пройдемося. Ну, в лісі ніц цікавого не буде. Туди можемо навіть і не йти. Так, льодовий біом де? Біом льоду. Ну, в цьому біомі то, ну, не знаю, чи щось є. Ну, зараз давайте пролетимо швиденько цей біом і підемо далі подорожувати. Може, щось знайдемо інтересне, може, який вже... Може, пустелю знайдемо. О, портал! Опа! Опана! Так, портал мені потрібен. Тільки, блін, <laughs> я ж не зможу золотий блок добути. Який ж то облом. То капець. Який ж то облом получається. Так, давайте я добуду... О, стоп. Так, морква. Це піде мені як їжа. Золоте яблучко чудово і обсидіан. Сапка, ну добре, давайте і сапку візьмемо. Якщо що, потім викину. Слухайте, то ж золота сокира. Золотою сокирою я ж можу трошки зекономити собі залізну сокиру.
Трошки можу собі залізну сокиру зекономити. Ну, це вже добре. Ой, трошки подобуваю щось тут. Так, ну блін. <laughs> Ай, блін. Скільки я вже золотих блоків профукав, блін. Ніяк не можу собі хоч... Я взагалі-то не хочу купляти залізне кайло, бо то мені треба розторговувати цього інструментальщика. Ой, а як розторговувати інструментальщика, то я вже хочу купляти м, діамантове. Так, тут ще щось нас де. Так, тут наше щось де. Так, пам'ятаємо, що нам треба йти куди нам треба йти? Нам треба йти на південь. Добре. Де ми на південь йшли, потім повернемо на північ. І так будемо кругами ходити. Так, що тут нема ніц інтересно? Я вже трошки щось не туди йду, куди мені треба. <laughs> Але, слухайте, попався такий біом, що можна трошки полазити. Зараз давайте сюди от дійдемо і підемо вже. Будемо верталися назад. Я шукаю, може тут якесь село попадеться, десь кузня може буде. Може якісь інструментики файні попадуться. О, пу-пу-пу-пум, пу-пу-пу-пум. Щось немає ніц. Щось немає ніц. Так, на льоді прикольно. Що то таке? Що, що то таке? А я вже думав корабль. <laughs> Ай, блін. Облом. Так, тут же йдуть ті айсберги. В айсбергах ніц інтересного нема. Хіба що якийсь корабль можна тут знайти. Болото. Болото. Так, болото знайшли. Кораблика немає. Ніде, правда? Що тут там таке? А, то орхідеї. Так, немає ніц інтересного тут. Добре, вертаємося назад. А я думав, тут якесь село буде чи ще щось. Ну, блін, нічого така генерація, правда? <laughs> Кому інтересно, ось такі координати і ось такий ось сід. Де то буква С? Ой, блін. І ось такий ось сід.
Ось. Хто хоче якусь таку дивну генерацію е, тих айсбергів з болотом, то можете, в принципі, тут виживати. То нічого, такий якийсь такий ряд <laughs> побудований, блін. Ну, генерація Майнкрафта деколи шокує. Любить з нас познущатись. Ну, не познущатись, а здивувати. Познущатись, я вже так сказав. Ну, в деяких моментах і знущається, я не поспорю. В деяких моментах, блін, коли треба щось, то не дочекайся. А коли не треба там, то вже дочекайся, то що треба. От я ніяк не дочекаюся е, золотого... Ой, залізного кайла. Опа. А там немає ніц. <laughs> Йо-моє. <laughs> Капець. То генерація, ні? Так, йдемо тепер туди. І зараз будемо далі подорожувати. Я щось так дивлюся, що ця серія ніц з собою, на жаль, не принесе. І яке прев'ю ставити, я навіть не знаю. І яке мені прев'ю ставити? Пу-пу-пу-пу. Слухайте, давайте я для прев'ю вернуся, чекайте. <laughs> Стоп машина. Чекайте, чекайте. То ж таке, де воно є? То воно є. Давайте зараз відійдемо якось. Зараз ми прев'юшку зробимо. Ну, мені потрібно для прев'юшки. Так, і... І якось ось такого зараз ми тут. Оп. Все. Йдемо далі. На прев'юшку я собі поставив. Ну, може, я зараз щось інтересненьке знайду, то таке, але... Щоб я сюди не вертався після випуску, то я зразу зроблю. Треба, блін, зразу зробити, я так ще й вертаюся. Ну, ні, нічого страшного. Нічого страшного. Так, о, до речі, йде поляночка, може, десь тут, а я би конячку собі би взяв, слухай. І подорожав би на конячці. Або десь тут таке село буде. Так, ті во льодові піки, чи як той біом називається. Оп, такий паркурист. Так, і вже ми йдемо вже не по снігу, то вже можна собі чоботи поміняти. О, все. Тепер вже можна йти трошечки нормально. До речі, стільки броня. А, воно навіть не міняється. <laughs> Прикол. Чи через те, що тут захист два не міняється, не знаю. Так, може десь тут буде якісь руїни, там, може тут пустеля буде, пустельний храм чи ще щось.
Ну, гарбузики. М-м, блін. Ну, ну ладно, давайте гарбузики будемо добувати. Поки що. Там, як будуть вони мені дуже сильно лишні, то я їх викину. Наприклад, я їх за сіно. Якщо там мені сіно буде попадалось, ну то я, звичайно, викину. Сіно в якій степені вигідніше. Так, давайте йдемо. Може я десь тут ще краєчком ока зачіплю якесь село тут. Може якесь село зачіплю. Ну, зараз подивимося. Блін, ну дивіться, яка ж то поляна. Тут базу розвиває. Ну, чесно, якби, ну, трошечки той сніговий біом, трошки. Але якби тут красива гора була, гора, гора, то, ну, можна було би задуматись на рахунок бази. Якби то я в, в своєму в ванільному виживанні такому, з базою. А то ж в мене пригодницьке виживання, ніякої бази. Конячки є. Слухайте, давайте на конячці покатаємося. О, давайте, ой. О, давайте, ти мені ся подобаєшся. Давай. Давай. Ти диви, яке воно. Але життя воно має мало. Воно може бути... Ем... М... Ну, блін. Ох, ти дивись. Ну ти дивись. Що то таке? Ну, приручуйся. Тут я не знаю, яка ти маєш бути супершвидка, щоб... То ти дивись. Давай, давай, привикай. О, нарешті. Так, оп. І. Ні, ну слухайте. <laughs> Ну то таке, блін. Якийсь духляк, блін. Так, так собі життя. Так собі життя. Угу. О, того має більше життя, вона має бути суперська. Давай, приручуйся, блін, я зараз ще пів серії потрачу на твоє приручування, блін. Тут треба по, по життю дивитись, по життю. Якщо життя більше, значить е- конячка має бути. Ну, ну того набагато пошвидше, правда? Що тут таке в нас? Портал, опа. І що, тут далі йде океан? Все, конячка, ми що з тобою вже все? То я в шоці просто.
Боже, не пройшло і пів. Так, конячка, почекай мене ось тут. Я через це не буду з нею перепливав, ну його в пень. Зараз я до неї вернуся і підемо далі. Кудись сюди підемо, може там немає океану. Пів серії, блін, приручую коня. Так, о, золота морква. Е, кайло шовковий дотик. Але що з того шовкового дотику, якщо... Ем, якщо що? Так. Йдемо, вертаємося до конячки. Чи взяти треба було би шовковий дотик? Ай! Золоте кайло то... Ну, що ним добудеш? Ну... Ну, шовковий дотик прикольно, але... Куда? Так, пішли. Я собі хоч трохи їжу зекономлю, а то все так ходжу, ходжу своїми ногами, а треба трошки їжу економити, тому на конячці будемо трошки подорожувати. Я надіюся, трошки поподорожую я, бо я щось тут дивлюся, тут де океан, але треба би в той океан заглянути, тут десь може бути якісь руїни. Там підводний храм є, в підводний храм я не залажу. В підводний храм я не залажу. Ось підводний храм. В нього я не залажу, бо тому що немає броні. Ой, тихо. Бо я навіть в себе виживання ферму призмарину робив, то там, блін, в незерітовій броні мені ті риби так непогано, блін, так нава... навалювали мені, що... А в цій броні, а, а в цій броні то я взагалі мовчу. Ой, конячка, конячка, бляха-муха, та що ж таке, тільки... Слухайте, і тільки я коня приручу, і все, впереді далі йде якийсь океан чи якийсь непрохідний вагон. Ну що це таке має бути? Ну давайте пройдемося сюди, може там я десь зараз обійду, то все, не, ну то взагалі вже. Тільки я конячку знайду, блін, і зразу якийсь океан або гори непроходимі. Тайга! Ну в тайгу я зайду. <laughs> В тайгу я зайду. Хочеш не хочеш, в тайгу, в тайгу я зайду. Це мій любимий біом в пригодницькому виживанні. Давай, давай. О, черепашки тут є. Черепашки тут є. А вдруг я тут зараз знайду село? То то ж буде супер. Так, тут у нас починаються ліси непроходимі. Чую, я зараз тою конячкою попрощаюся. Ой, бляха-муха.
Давай. Давай, конячка, давай, блін. Що ж ти не, про, не, про, не проходиш сюди? Так. Тайга. Ну в тайзі ж має бути хоч якесь одне село. Може, мені зараз повезе і там буде кузня з броньою. Хто його знає. Так, там у нас де ліс, якийсь тут суперський каньйон. Ну поки що з конячкою вроді проходжу. <laughs> І опять океан у нас де. Чи то якась місцева річка. Давайте я ще туди во пройду. М, Мені би знати, чи тут є взагалі село, чи нема тут села. Ой, так. Ну давайте тако прикинемо. Ну там нема села, давайте ще ладно сюди во пройдемо. Ну мені взагалі то на північ, на південь треба рухатись. На північ то я назад до спавну вернусь. Та йош майо, ну що ж ти не проходиш тут? Так. Йдемо сюди, во. Так, йдемо сюди. Та ж попадися щось нове. Ще черепахи. О, тихо, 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 конячка, тихо. Не, не буксуй так, не буксуй. Зараз на буксір візьмемо. <laughs> Та блін, та що ж ти не можеш пролізти в ті блоки? Опана! <laughs> Йо-майо! Бу! Конячка. Ти давай мені своє сідло віддай, бо я тебе загублю тут. Слухайте, оце так поворот. <laughs> Блін. Ну що, ну що я вам можу сказати? На цій веселій ноті я закінчу, я закінчу цей летсплей. Наступних два-три летсплея ми будемо возитися ось тут. І надіюсь, я достану четверту руну. Капець. З вами був я, дядя Саня. За це просто лайк і підписка. Всім па-па.